Намасте, друзі! Сьогодні ми разом з вами розберемо комплекс Сур'я Намаскар. Це прекрасний комплекс, який пов'язує рух і дихання. Він заміняє повністю якесь ранкове тренування, да? Він дуже м'яко пробуджує тіло, наші м'язи. І що головне, це все зв'язано з диханням. В самому комплексі Сур'я Намаскар, в повному комплексі, є три цикли. Один цикл на одну ногу, один цикл на іншу ногу і третій цикл загальний. Сьогодні ми розберемо детально з вами цикл на одну з ніг і загальний. І в кінці заняття ми з вами зробимо цей комплекс повноцінно і пов'яжемо його вже одразу з диханням. Ну що, будемо розпочинати. Ми стоїмо на край нашого килимка, дві стопи разом, дві долоні перед грудьми в намасте. Налаштовуємось зараз на весь цей процес. Глибокий вдих, глибокий видих. Ми нікуди не поспішаємо. Зараз ми не будемо перев'язувати дихання до тих дій, які ми будемо відналаштовувати. Ми його вже пов'язуємо в кінці заняття. Але все одно пам'ятайте про глибину, пам'ятайте, що не треба нікуди поспішати. Весь процес має бути усвідомлений, поступовий і не поспішаючий. Починаємо ми з Анувітасани, нашу Сур'я Намаскар. Ми підіймаємо дві руки вгору, плечима ми не затискаємо шию, ми підтягнули живіт. Ми підтягнули живіт для того, щоб зняти напругу з попереку. Ми виштовхуємо грудну клітину вперед і за рахунок цього робимо невеликий прогин в спині. Да, вагу тіла переносимо на носочки, носочками наче ми відштовхуємось від поверхні. Плечима шию не затискаємо. З цього положення ми призгинаємо ноги в колінах, опускаємо на них наш пупок, ребра, грудну клітину, виштовхуємо таз назад, дві руки опускаємо на підлогу, вагу тіла переносимо в носочки. З цього положення ми зараз працюємо з правою ногою, тому відводимо назад праву ногу. Вага тіла на носочок перевели. Тут, в принципі, все в звичайному режимі, просто ніжка в нас знаходиться посередині килимка, вага тіла перенесена вперед. Далі ми опускаємо коліно на підлогу, носочок від себе. З цього положення <clears throat> ми будемо підіймати дві руки вгору.
І опускати їх через сторони. Знову дві руки підіймаємо через гору, при цьому таз штовхаємо нижче. Да? При цьому слідкуємо за тим, щоб ваше коліно не западало всередину. Да? Коліно виштовхуємо більше назовні, вага тіла внутрішньою стороною стопи відчуваємо. З цього положення опускаємо дві долоні на підлогу і припіднімаємо праве коліно. Да? У вас все тут натягнуте. З цього положення ми переходимо в високу планку. Тут живіт підтягнули, куприк підкручений, дві долоні під плечима, вага тіла на носочки. Перехід, собака мордою вниз, підшагнули. Призгинаємо коліна так, щоб живіт, грудна клітина, да, наче дотягувались до колін. При цьому носочки трошки розводимо в сторону. З цього положення ми будемо робити низький упір. Варіація 1. Класичний. Варіація 2. Варіація 2. Підкладаємо коліна. Куприк підкрутили, живіт підтягнули. Прямо опустились вниз. Далі ми виходимо в собака мордою вверх, відриваємо коліна від підлоги, таз над підлогою, плечі опущені від вух, маківка тягнеться вгору. І з цього положення ми знову переходимо в собака мордою вниз, підшагнули. Далі праву ногу ми штовхаємо знову по центру між нашими долонями. Задня нога, вагу тіла перенесли вперед, плечі від вух, лопатки розведені. І далі ми підшагнули, виходимо знову у уттанасану, опускаємо наш пупок, ребра, грудну клітину, втискаємо в коліна, при цьому таз виштовхуємо більше назад, вага тіла на носочки, п'яточки трошки розведені в сторони. З цього положення ми знову підіймаємось вгору в анувітасану, вага тіла на носочки, підкручений живіт, живіт постійно у вас в тонусі, маєте прям відчувати, що він підтягнутий, щоб зняти напругу з попереку. Грудну клітину штовхаємо вперед. І намас. Це був перший цикл лише на одну ногу. Такий самий цикл треба буде зробити на іншу ногу. Але ми зараз переходимо до третього циклу і розберемо його.
Ми робимо знову вдих в Анувітасану, витягуємо себе, по передній стороні розтягуємось. Далі ми опускаємо, призгинаючи коліна, дві руки на підлогу, вага тіла переводимо в носочки. Далі ми робимо м'який стрибочок, бачите, на четвереньки перехід. Дві долоні під плечима, два коліна під кульшовими суглобами, носочки відвели від себе. З цього положення ми робимо вдих, кішка вгору, округлили спину. Якщо у вас болить поперек, не робіть занадто великий прогин, да? Не занадто не прогинайтесь, а виходьте в паралель з підлогою, живіт постійно підтягнутий. Да? Тобто не робіть занадто великі прогини. Якщо немає такої проблеми, тоді в звичайному режимі кішка вгору, кішка вниз. Поїхали. Отже, починаємо ми з кішки вгору. Витягуємо себе плечі, відтягнули від вух. Далі м'яко округлили спину. Витягуємо себе вгору. Далі права нога назад у нас йде. Відводимо праву ногу. Намагаємось не розвертати ось так таз. Да? Таз закритий. Далі коліно тягнемо до чола. Дотягнулись. Далі у нас права нога, ліва рука. Тримаємо ось тут. І просто тепер видих, округлили спину. Далі ми робимо знову просто вдих. І просто буде видих. Далі ліва нога тепер йде назад. Знову таз не розвертаємо, таз закритий. Підтягуємо коліна до чола. Далі ліва нога, права рука. Тримаємо баланс. І округлили знову спину. Далі знову кішка вгору. Просто. І далі сідаємо в баласану. Витягуємо себе ручками вперед, вкладаємо чоло на підлогу. Далі з цього положення ми сідаємо сідницями на п'ятки, вкладаємо дві руки в такий собі човничок. По центру ми будемо робити вдих. І скрутка в праву сторону, спина при цьому у нас залишається пряма, плечі опущені від вух. Ми просто розвертаємо погляд за плече, видих буде. Далі знову по центру буде вдих. І в ліву сторону те ж саме буде видих.
Далі по центру знову ми будемо робити вдих і перехід на четвереньки в загальне положення, видих. З цього положення треба буде зробити вдих і такий стрибочок вперед, м'який. І ми виходимо в утанасану. Знову це буде в нас видих. Знову штовхаємо таз назад. І з цього положення в анувітасану штовхнули таз вперед, живіт підкрутили, плечі опущені від вух і намасте. Ну що, тепер ми зробимо з вами повноцінний комплекс, одразу поєднаючи його з диханням. Повний цикл, ми нікуди не поспішаємо, усвідомлений, повільний, плавний рух. Для того, щоб запам'ятати повноцінно комплекс, що за чим йде, вдих, видих, да, потрібен якийсь час, тому не потребуйте від себе занадто багато, але робіть і якщо треба, зупиняйте, повторюйте, у вас все вийде, я в вас впевнена. Ну що, стаємо на край нашого килимка. Дві долоні перед грудьми. Намасте, поза тадасана, витягуємо себе, плечі опущені від вух, налаштовуємось на прекрасну чудову практику. І поїхали вгору, потягнули ручки вдих, прогин невеличкий. Дві руки опускаємо на підлогу, призгинаючи коліна, видих. Права нога назад у нас йде вдих. Опустили коліна на підлогу, носочок від себе, видих. Дві руки вгору, вдих, та штовхаємо вниз. Через сторони опустили долоні, видих. Через центр знову вдих. І дві руки опустили на підлогу, видих. Коліно підняли праве, вдих. Планка, перехід, видих. Собака мордою вниз. Носочки розвели в сторони, вдих. Низький упір, кому треба, підкладаємо коліна. Хто може так, видих. Перехід собака мордою вгору, таз відірваний над підлогою, вдих. Собака мордою вниз, підшагнули, кому треба, видих. Права нога вперед, між долонь, вдих.
Підшагнули утанасана. Видих. Потягнулись вгору, анувітасана, прогин, вдих. І тадасана. Видих. Знову потягнулись вгору, вдих. Два коліна призгинаючи, дві долоні на підлогу. Видих. Ліва нога назад, вдих. Опустили коліно на підлогу, носочок від себе. Видих. Дві долоні припіднімаємо таз, опускаємо нижче, вдих. Через сторони опустили руки, видих. Знову підняли руки, вдих. Дві долоні опустили на підлогу, видих. Відірвали ліве коліно, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз. Вдих. Низький упір, видих. Собака мордою вгору, таз над підлогою, вдих. Собака мордою вниз. Підшагнули, кому треба, видих. Ліва нога йде в нас вперед, вдих. Дві ноги разом утанасана. Та штовхаємо назад. Видих. І знову потягнулись вгору. Вдих. І тадасана. Видих. І останній цикл загальний. Знову витягнули себе, вдих. Два коліна призгинаючи, дві руки опускаючи на підлогу, видих. Затримка дихання, м'який стрибочок на четвереньки. Дві ніжки відвели від себе. Кішка вгору, вдих. Округлили спину, видих. Права нога назад, таз не розвертаємо, вдих. Коліно до чола ведемо, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Просто округлили спину, видих. Просто кішка вгору, вдих. Просто кішка вниз, видих. Ліва нога назад, не розвертаємо таз, вдих, носочок від себе. Коліно підтягнули до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Спину округлили, видих. Кішка вгору м'яка, вдих. Вихід в баласану, витягуємо себе, вкладаємо чоло на підлогу, видих.
Вертикалізуємо себе, складаємо дві долоні в чашечку, вдих. В праву сторону скрутка за плече, видих. Знову по центру вдих. Скрутка в ліву сторону, видих. І знову по центру вдих. Вихід на четвереньки, видих. Зараз у нас вдих і м'який стрибочок, дві ноги вперед. І утанасана. Та штовхаємо вгору назад, видих. Піднялися в анувітасану, витягуємо себе вдих. І тадасана. Дві долоні перед грудьми, видих. Всім, кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайк і більше про саме детальніше про цей комплекс ви можете прочитати в описі під цим відео. Також там буде перехід, ссылка на мій інстаграм, на який ви так само можете перейти. І там набагато більше буде корисної, цікавої інформації. Користуйтесь всі цим комплексом, вивчайте його і практикуйте для здоров'я і для себе.